Дай Боже здоров'я, друзі. Якщо від вас стілять, ви розбиваєте шмотки і починаєте фідити, чи як? Дота 2 Патруль. Давайте подивимося на антимага в центральній лінії. Він ніби грає, грає тут. Все нормально з тімою. Трошки швидкості. Ось тут цей момент. Не хочу вбити Туска. Він вбиває Туска. Але. Забирають від нього kill. Забирають від нього kill, він знищує шмотки і починає фідити. Як ви рахуєте, він тут винний чи не винний? Ось так. І, коротше, він там наступні всі хвилини тупо фідив. Я рахую, що це він не винен, тому що, ну, стілити не можна. Не можна стілити. Не винен.